Ниву орали тато, сіяли в землю жито і говорили часто мудрі слова тоді. Що не кажи, а з Богом все-таки краще жити. Буде й хліб, і до хліба радість наповнить дім. Слухав його пораду, все це було зворушно. Потім пішов в місто хліб добувати свій. Пам'ять тепер нерідко докором ранить душу. Як же ти, як без Бога хочеш збагнути світ? Як же забув ти мудрість батькових слів пророчих? Чом же й досі блудиш? Боже, прости мені, стежкою через поле, променем через ночі, я повертаюсь знову в лоно далеких днів. Там же орав мій батько, сіяв землю жито, тільки своїм же дітям я повторю тоді. Що не кажіть, а з Богом все ж таки краще жити. Буде і хліб, і до хліба радість наповнить дім. Богу слава!